Так, друзі, всім привіт. Ем, отримав я тут Єбріка. Я не знаю, чого тут, я вже бачу, що реплейчик чуть-чуть залагав, тому що я дивлюся вперед, а башенка його чомусь розвернулася. Отримався, отримав я собі на, сказати так, на аккаунт Єбра. І вже встиг зіграти в ньому досить таки цікавий бій. Е, в мене таке, така думочка, що тут я нічого не дам, тому що це є Париж карта, це є мапа така досить душна для ел те, тому що тут немає що робити на ел те. Тут є ось ця от міні-алейка, де ти просто ні чорта не, не, не зможеш зробити. І максимум ти винесеш тут якусь тисячу шкоди. Ну, в принципі, що ми зараз і зробили. І в мене така думка, що нам потрібно просто затерпіти і вже надіятися, що нам кине якусь адекватну мапу. Але бій тут виявився досить таки <laughs> непростий і своєрідний. Чому? Тому що тут буде хороша кількість шкоди, тут буде <laughs> такий приколіст один, навіть не один, два, яких я вам потім покажу. Ну що, получили ми єбра, Е Б Р сімдесят п'ять F L десять. Прям він вже не настільки імбовий і всі звикли до єбрів, що вони в пиві катаються і собі, типа, паніці. Але тут прям таки ЄБР на фугасах, коли він дає по двісті, або ще коли він дає п'ятсот з барабану, до двісті, якщо не помиляюсь, п'ятдесят шістдесят е, фуджесіком. двісті шістдесят з пробиттям сімдесят п'ять, лопати ЛТшки, якихось скорпіонів, сушок, це одне задоволення. Так, ну, звичайно ж, це потрібно трішки везіннячка, яке, в принципі, ми тут і, так сказати, зловили. Хм. Очікую, тут є якихось пацанів. Пацани тут, звісно ж, ніхто вже світитись активно не буде. Та й все. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. В мене була можливість забрати цього єбра, але я тоді нею не скористався. Тут я забув, що в мене є один снаряд в касеті, а не два. І я профейлив момент видати хоча б одну тичку. На жаль, не залітає. Я розумію, що я, можливо, засвічуюсь, але я не засвічуюсь, і це, в принципі, добренько. Бачу, що Борсік приїхав, який, на щастя, сліпенький, і мене ні чорта не бачить. Окей, думаю. Засвічується Су сто один. На кумулятивчики перегружаємося, даємо один, кидаємо другий, але, скоріш за все, ми не попадаємо. Нам дає відповідь ЄБРчик такий ж самий, ну і Очікуємо, очікуємо, тому що п'ять чотири, тяжиків вроді в нас все нормально, але це на перший погляд таке. Там є звілінг в них, і звілінг це прям душна машина, вона просто розриває танки. Наші там, до речі, тяжі навіть пушать. Я навіть так зараз дивлюся, аналізую по мінімапці, що вони там роблять, і вони навіть там їх впушують. Ну, очевидно, що звілінг тут прийняв прям всіх. У мене такий прикол був, попередній бій. Просто в мене вилітає, ну, як вилітає, що стається з інтернетом, в мене просто танк, скажімо так, і їде, і я злився там просто з двісті шкоди. А тут, так скажімо, вернуло за два бої, та ще й насипало зверху. Маємо вже тут тисячу сімсот, і вроді небагато. Повезло, до речі, тут, що бій затяжний. Даємо тут кумулятивом, тому що були заряджені, не встиг перекинутися. І що ви думаєте? Наші тяжі повністю лопнули від звілінга. А звілінг там, до речі, фуловенький. Мав би бути. Ну, або там з мінімум втрати ХП. Так, бачу я тут цю сушечку, пробую її тут нащупувати. <clears throat> Даю одну, другу, та й супер. Бачу я тут йобріка, він мене, до речі, не світить. Не знаю як, але він не світить мене. Мав тут давати, але трошки затупив. Ну і взагалі по бою, ем, такі бої раз, не знаю, на сто, на тисячу, на десять тисяч виходять настільки такі, знаєте, драйвові. Тут пацан просто в пиві катається, не розумію, на що він, ну, типу, він мав рельєф, на що він так поїхав. Цікаво, ну, це, це вже до нього питання. У нас тут лишається просто ПТшки і тайпік. Маю велику надію на тайпа, що він почне приймати ось це от все, що він хоча б чекає праву сторону, він вроді там і стоїть. І чекаю, чекаю, можливо, хтось засвітиться, якийсь ЄБР, якийсь, якась сушка, ще там хтось, ну, типу, тяжі піджимають. Даємо тут фугасиком, тут бачу, що сушка їде, я не засвічуюся, і мені це дає певний час, тому що ЄБР не пушить, а мені потрібно е, ловити по полю цю от сушечку. Перекидусь зразу на кумулятиво, якщо не помиляюся.
Раз, два. Пробив її десь там в рубочку. Файно залетіло. Ну і все, потрібно відкочуватися, розмінювати п'ятдесят дев'яточку. Е, тут я пробую, так скажімо, стати щось позацілювати. І дивіться, якийсь цікавий момент вийшов. У мене тут нуль інфи. Е, скоріш за все, ЄБР мене тут зараз підсвітить. Я так по пам'яті вже пам'ятаю цей бій, да. І мені дає сушка без урону десь в каточок. На ЄБР підсвітив, і сушка дала. Ну, в принципі, повезло, повезло, так скажімо. Добирає тут цього пепса. Маємо тут один снарядик. Я розумію, що я можу вийти, дати, як мінімум забрати Еміля, тому що він десь там стоїть. Правда, не, не дуже вдало сушка ріпнулась. І бачимо Еміля, добираємо. Бачу тут шістдесят дев'яточку. шістдесят дев'яточку теж можемо заїхати добрати. І в мене така думка, знаєте, що ми це можемо навіть і потащити. Типу, добуваю зараз шістдесят дев'ятку спокійно. І все, все, що мені потрібно, це зараз максимально розмінювати свого вазіка, який залишився, ну, на щастя, фуловий. Ну, майже фуловий, скажімо так. Але в мене думка, що якщо чувак на звілінгу не їде в мене, значить щось з ним не так. Значить, можливо, він ОФК. Е, да. Ну і я його знаходжу. Він тут раз, два. Розумію, що це мій <laughs> зоряний час. Трошку ми тут накидали і ще трошечка нас чекає, як то кажуть, ще, ще, ще тут півторачка чекає попереду. І ми тут бенц, один, другий. І в мене така думка, що тут сушка могла поїхати в мене, і щоб я зараз, як то кажуть, з нею не, не, не відкис від неї, мені потрібно тут щось прям таке швидесенько робити, тому я оцей от вистріл фейлю, ну, таке пиво-пивне, пінне. Розумію я, що він поки що АФК і він не реагує ні на що. Переключаюсь на фугаси. І подивіться, який бемц двісті. п'ятсот. п'ятсот з фугасів. Мені залишається він ще на один барабан. Маю дуже велику надію, що сушка тут мені не, нігде не дасть прострілу якогось. І бачу, що тут сушка засвічується. Е, у мене тут в голові, що мені зараз потрібно дуже швиденько їхати до Вазіка, розмінювати його. Старатися не получити від цього консейвера. Хоча потім я догадуюся, що він, можливо, став теж АФК. Тому що він ніде не світився і, ну, типу, взагалі по ньому інфи ноль, і він нікого не вбивав. Значить, він Велика можливість, що він АФК. Е, даю тут одну, слабеньку, слабеньку, дуже слабеньку, на сто тільки. Е, ну і ще закінчуються фугаси. Тут якби було ще пачка чотири фугаса, тут би було все набагато цікавіше. Акуратненько, тут на, на акурічах просто бемц-бемц, сушка врізається в нього, не знаю на що. І в нас же п'ятьора. В нас же пожила п'ятьора. І я розумію, що тут цей от консейвер, е, скоріш за все, АФК теж. І мені потрібно просто доїхати швидше за Вазіка і його повбивати. Але дивіться, ну, слабенькі боти в нас в грі. Це теж таке велике питання до ВГ, що вони нічого з цим ботоводством не роблять. Тому що, ну, я не вірю, що чувак е, ось так от сидів цілий бій, чекав, поки бій закінчиться, і тут різко, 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 що зробив? А зараз ви побачите, що він зробив. Дивіться, я починаю в нього стріляти. Раз, два. Тригер спрацьовує. Тригер спрацьовує. Ну, якийсь, видно, дешевий бот. І що він робить? І він починає мене розвертатися. Да, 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 да. Я повірив в таке. Я ось саме в таке повірив. Ну і коротше, що тут на ібрі заднім ходом. Починаємо пацана роздупляти трошки. За скіл. Ех, були б у мене фугаси, тут я набагато би швидше його повбивав. Він мав би піджатися просто під е, цю штуку, під домік і все. Ну, але він, типу, це як, скажімо так, це бот. Ну, а застілив пацан мені барабан. Ой, барабан, цей тичку. Ну і все, він його добиває, скоріш за все, да? А, він його не пробив, це подяка мені. Отже, шість вісімсот. Ось такий в нас бій з АФКшерами вийшов. Ну, ВГ, робіть щось з цими ботоводами, бо це такий треш, що я не знаю. Це от, типа, тип, який сидів, типа, на басі цілий бій і тут різко почав грати проти мене. Ну, чуваки, я в таке не вірю. Це якийсь бот, який тут мав залетіти до якогось конкретного чувака і м- дати йому домашку. Ну, але цього конкретного чувака що то не вийшло. Все, всім ББ і до зустрічі в наступних відео.